Всім привіт! Ну що, вже приходить осінь потрошечку, випас стає все гірше і гірше, зерно все дорожче і дорожче, заготовити сіно все важче і важче. Тому що робимо ми? Ми купуємо ще семеро бичків. А ми м, планували докупати ще три-чотири голови, три-чотири бички е, планували взяти. Ось е, домовилися на фермі, приїхали. І щось ми так подумали, нам так вони сподобались. І тому ми взяли сім. Вони не влізли нам в причеп. Ось, і тому двоє їхало в багажнику маминої автівки. А якщо ви пам'ятаєте, в минулому році ми взагалі в Хундаї везли чотири голови. Ось, але, ну, якось так. Телички у нас тут стоять, а, кушають, обідають, вечеряють вже. Ось, а я казала, що треба вже більше молока мені, треба знімати потроху телят з молока, треба більше брати в переробку, більше робити сирів. Зараз попит трошки, слава Богу, піднявся. Зняли своїх семеро, <laughs> додали нових семеро. Ось, ну, що я вам хочу сказати, всі плачуться, плачуться, що невигідно, що нема сенсу. Якщо їх є кількість, то сенс є. Це як така, знаєте, скарбничка. Ви складаєте туди кошти і потім їх забираєте. Можливо, ви скажете, ось, ну, типу, навіщо це робити, якщо можна просто відкласти гроші. В сільському господарстві це так не працює. Ну, що я хочу сказати, що, да, зерно дуже дороге, але, ну, велике, велика ціна на зерно, вона потім спровокує і вищу ціну на живу вагу. А якщо ні, то ми завжди можемо реалізувати по одному самостійно. Там хтось мені навіть писав, що ось, чому ви не, не взяли бичків самі, там їх не розібрали, не продали м'ясом. Ми здали по ціні, яка нас влаштувала. Тому, ну, які питання? Бачите, яка я красивенька? Поспала з відкритими вікнами. Ось погода така зараз дуже-дуже дивна. Сьогодні пройшов ливень і зараз знову сонечко. Але ось якось так. Тому зараз буде формат відео дуже дивний, і вертикальні, і горизонтальні. Тому, вибачте, все знімалося на такому трошки стресі і не думалося про це. Тому приємного перегляду.
Це ми так виїжджаємо з ферми на Вагову. Ось мама трошечки в шоці, але вона сама була ініціатором такої кількості телят, бо у мене коштів якби трошки не вистачало на них. Я взяла обмежений бюджет, <laughs> все, що у мене було. Але мама каже, ну давай ще цих заберемо. Ось.
А порода у него хорошая вот эта, вот этого?
Швецы, да, помеси. Угу.
А, так на молоко нет?
Вони всі одинакові.
Не хочешь оставить вот это?
Не, не, они ж пол...
Я, я, я за твои.
Все вы. Вай, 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 вай. Стоите? На мене? На мене. Я здравствуйте.
Вперед і вліво.
Здравствуйте.
Вперед і вліво.
Ой, ты лег. Ты тут лежишь.
Лево!
Ты чё махаешься?
Владик, я не знаю, де Лево. А что ты у вас это?
Тихо. Да, да.
Які?
Выкатывайтесь.
Ви подавайте. Ви подавайте.
Так сейчас ударится.
Не удариться об это.
Да я ж поймаю.
Ну,
Так. Чувак.
ой-ой-ой.
Ножки свои выравняй.
Чё? Тихо, чтоб не зацепился.
Молодец.
Тихо, зацепился.
Здравствуйте.
А чё ж ты так трёшься?
Ой, классно, классно.
Такое впечатление, что он только родился.
Так он вчера родился.
Я взяла с ней.
Веселая собака, здравствуйте. Ты то.
Проходи сюда дальше. Юня. Давай, замужняя где стать. Давай. Ой. <laughs> Сел вообще.
Вот этого, Владик, сразу надо, потому что он тоже там лег, самый маленький.
Глянь.
Да.
А я думала, ворота надо будет закрывать.
А вот этот махается. Ты все, неадекватинка или все?
Это вы там не затоптали?
Не, он лежит. Только вот этот аккуратно махается, так аккуратно забирай.
Давай.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Не падайте.
Ой, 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 ой,
Давай.
Ой, ой.
ой, такая, о.
А ты чё лежишь?
Здравствуйте. Не хочу никуда.
Глянь, как он красивый.
Угу. Да пусть поваляется, пока сейчас остальных достанем. Ага, киш, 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 киш. Ты прикинь, что они думают?
О, Вакула.
Давай, да.
Вакула у нас был уже.
Так что, другие не надо?
Конечно. Владик все делает, а мы смотрим и снимаем.
Да. Все, Владик, ты неплохо там смотришься.
Кто самый смелый?
Может, помочь ему надо как?
Не, не, не надо. Они наоборот сейчас испугаются.
Не, походу придется снимать.
Давай соской подтяни.
Да не, не,
Ой,
О, вот этот задом сейчас упадет.
вони може.
Так давай назад.
давай я его придержу.
Не, не, его аккуратно.
Ножку согнуть ему?
Не, не надо.
Не, не надо, не надо. Он сам должен выпрыгнуть вперед.
Ай, мені хтось на ножку наступив.
О, вот так.
Ава.
Здравствуйте.
Перший пішов.
К вам там надо, идут к вам, вон, идут.
Ой! Супер. Он со всеми телятами так. Ну що, нових оцих штук нам треба буде заселити кудись. Не петухи, вон воно лежить, ти що, не бачиш? Ось, тому ми трошечки зараз робимо ось так. Розумієте, яка дуже вдала конструкція денників? Тут взагалі ж та коні жили, так? Ось. А тепер тут будуть жити. Ну, тут все рівно треба буде, мабуть, прикрутити одну вертикальну планку, бо тут, бачите, трошки різна через те, що не через лазерний рівень, не через там якісь такі дуже чіткі проміри це все робилось, тому що доска звідси у нас десь, мабуть, вже на підлозі стіл там. Ось, але взагалі ви зрозуміли, як це робиться. Ей-ей-ей, булочка, пирожочок! Ти що робиш? Ось, тому у них підстил буде там вже, вони сюди вже не будуть ходити. Ось тут же вони так спали на соломці. Тебе помочь? Там же прибито.
Ось, і вони тепер будуть жити там. У них там залишається їжа, вода, сіно. А малишам ми тут також піднімемо, зробимо кормовий стіл на ту сторону, скати звідси приберемо. І вони будуть і сюди на вуличку виходити, і тут тусуватися. Тут вже будуть ті, хто зняті з молока. І подалі від нашої кімнати, де ми спимо. Тому що ви розумієте, що тут ввечері почнеться. Ось. Що, це все?
Ну, я вже потому выключу.
А, ну, добре. Свинин відкрили. На голову насрали. Блін. Це до грошей.
Бегом. Бегом. Ви будете знайомі. Здравствуйте.
Вставай, не лягай.
Почему?
Не лягай.
Почему?
Ну ладно.
Ничего не знаю.
Ай.
Ну и ладно.
Опа. За пальцем не.
Давайте, давайте, давайте. Не хочу. Нет. Ось тут новенькі, найменші, ті, яким тільки один день з народження. І наша теличка, котра народилася остання. Ну, а тут вже старші телята. Мене зараз погано буде чутно, бо там верещать ті. Ось тут старші телята від двох тижнів до, там, по-моєму, місяць і півтора тижні найстаршому. Ну, а тут засранці, котрі думають, що я їм принесла молока. Але ні. У них є все. Сіно. Сіно просто як чай. Ви просто подивіться, яке воно. Це свіженьке. Ось Влад тільки-тільки сьогодні привіз його. Те, яке вчора спресував. Ось комбікорм з гранулою, з макухами, з шротами, зі всім-всім-всім, що є. І водичка. Ось тому, але вони чекають соску і молока. І знаєте, ось це весь цей е, бред, який я <laughs> наслухалася у Фейсбуці, я скинула відео з камери, ось там у нас на початку висить камера, там, де вони волають. Зрозуміло, що телята будуть кричати, особливо в час годування, бо вони звикли до режиму. І хоча ми їм давали молока вже набагато менше, а, аніж при, ну, аніж на початку випайки, вони вже отримували десь по два літри два рази на день, тобто чотири літри в середньому. І ми е, дивилися, щоб вони гарно всі їли комбікорм. Ось, тобто вони повинні були мінімум кілограм комбікорма кожен з'їдати, вони це все з'їдали, і тому ми їх можемо вже знімати з молока. Там півтора кілограми навіть і більше з'їдали. Ось, ну вони ж групкою ось так утримуються, і тому ми не знаємо, скільки кожен особисто з'їдав. Але по їх якби комплекції ми бачимо, що вони нормальної вгодованості для свого віку. Ось, і тому ми їх вже сміло могли знімати з молока. Але все рівно вони будуть кричати, тому що вони знають час, і молоко все ж таки смачніше, аніж оце все. Тихенечко, поки вони нас не почули.
Вже телята живуть тут. Ага, почули. Зняли з молока ж тих засранців. І там вони в кінці. Але це просто вирвані годи з життя. Вони коли чують мене, вони волають просто неймовірно. Ну і волають вони в час годування, тобто зранку і ввечері. Тут просто неможливо знаходитись. Ось, а малиші вже у нас тут. Ситість теляти. А від води спрага, тобто вони втамовують спрагу і втамовують голод. Це різні речі. Молоко засвоюється в сичузі, а вода потрапляє в рубець. І не можна мішати ці дві складові, тому що будуть перше – це діареї, друге – це будуть рахітні телята з великими пузами. І третє, ось буквально на днях мені позавчора писала жіночка і питала, що у неї теличка випиває декілька разів на день, там по шістнадцять, шістнадцятилітровому відерцю декілька відер, декілька разів на день. Тобто вона дуже багато води випиває. І я питаю, що чим годували і як випоювалася телиця? І ось до чого ми прийшли, що телиця випоювалася із відра, і вона зараз асоціює це відро з саме годуванням, а не зі спрагою. І саме тому телиця випиває дуже багато води. І в чому була справа? Не просто в тому, що вона випиває дуже багато води, а в тому, що якщо їй не дати ту кількість води, вона починає ось так ось горланити, як горланять зараз ці телята, бо вони хочуть молока. І так само горланила та телиця, тому що вона думає, що вона п'є молоко. Тобто ви таким чином обманюєте її. Це буде не зі всіма телятами, але таке буває досить часто. І ще дуже часто буває, коли теплу водичку ставлять телятам, і вони не розрізняють воду з молоком. І саме тому вони можуть ось так дуже багато пити теплої води, а потім пісяти дуже кровавою мочею, сечею. Ось, розумієте? І так робити не можна. Тому зняла з молока, пару днів ми послухали ці верески, крики, тому що вони чекають молоко. Але у них все є. Вони зараз покричать, покричать і будуть далі їсти ось комбікорм, сіно і пити водичку. Далі підуть відпочивати сюди, або ж на вулицю, або куди там вони хочуть. Вони за ці пару днів можуть трошечки схуднути, тому що це перше, це стрес на нове місце, це стрес, а, інший корм. А, і це стрес, що вони гірше їдять, тому що вони волають. Так ось, знаєте, чого я наслухалась? Що потрібно було Випоювати телят, додавати воду в молоко і потрошечку зменшувати кількість молока і підкрашувати водичку молоком, щоб телята пили вже тільки водичку. Ребята, телята і так п'ють водичку. Вони п'ють водичку тоді, коли вони хочуть пити, а молоко вони п'ють тоді, коли вони хочуть їсти. Ще раз наголошую, що від молока залежить. Але це нормальний процес. І повірте, в природі корова не буде доїтися водою, щоб відучити телята від цицьки. Вона ногою один раз умантулила теля, відігнала його, і теля далі хоче кричить, хоче не кричить, що хочуть воно, те і робить. Ось, але корова вже його не годує. І так само робимо і ми, і так само роблять на фермах. І коли ми були на екскурсії на різних фермах, і ми чули, як кричать телята, там відіймають також групами. Ось, і там вереск стоїть такий, що капець. Ну і тут ви можете, мені там теж одна написала, що ось я скільки відлучаю телятка, воно там трошечки покричить і заспокоїться. Тут ви бачите, що їх семеро. Одне ось це кричить, інші підхоп-, підхоплюють це все і починають так само волати, бо це такий трошки стадний інстинкт. Ось воно зараз у мене дуже хоче отримати молока, але не отримає його. Покричить і піде ось так ось їсти комбікорм, як роблять ці телята. Будь ласочка, проголодалися? Пішли поїли. У вас все є. Ось якось так.